Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. З Києва до Краматорська відновили пасажирське залізничне сполучення. Зі Львова до Чернівців запустили Дністровський експрес і у мобільних додатках Укрзалізниці розширився перелік сервісних послуг. Про ці та інші теми ви почуєте у новому транспортному огляді. У квітні поточного року було припинено залізничне сполучення із Краматорськом. Тоді місто опинилося фактично на лінії фронту, а залізнична станція піддавалася обстрілам з боку російських військ, і Укрзалізниця з міркувань безпеки закрила залізничне сполучення з цією станцією. І от 14 жовтня стало відомо про те, що пасажирське залізничне сполучення із Краматорськом було відновлене. Цього дня з Києва відправився поїзд «Intercity Плюс» номер 712. Поїзд вирушає зі столиці о 6:52, прибуває до Краматорська о 14:03. У зворотній рейс із Краматорська відправляється о 14:35 і прибуває до столиці о 21 годині 13 хвилин. Вартість квитків у другий клас від 462 гривень, перший клас від 710 гривень. Маршрут поїзда прокладено через станції Дарниця, Лубни, Миргород, Полтава, Красноград, Лозова, Слов'янськ. Перевезення забезпечує Українська залізнична швидкісна компанія. Також Укрзалізниця оприлюднила на своїх ресурсах фотозвіт першого рейсу. Наразі до Краматорська ходить лише один поїзд далекого сполучення. Тим часом з 21 жовтня відновлюється рух приміських поїздів. Відповідно до оприлюдненого розкладу, пасажирам будуть доступні два сполучення – Слов'янськ-Краматорськ і Лозова-Краматорськ. Зі сходу переміщаємося на захід України. З 10 жовтня призначено регіональний поїзд номер 801 Чернівці-Львів. Цей маршрут повинен був стартувати ще у лютому 2022 року. Але через початок військових дій Укрзалізниця відклала проект, а рухомий склад задіяли для евакуації. І от 10 жовтня поїзд вирушив у перший рейс. Маршрут експресу прокладено через Заліщики, Чортків, Тернопіль. Найдешевший квиток за повним маршрутом коштує 166 гривень. Це у другому класі. З Чернівців поїзд відправляється о 5:30, прибуває до Львова о 12:18. У зворотному напрямку зі Львова вирушає о 15:07 і прибуває до Чернівців о 22 годині 5 хвилин. На українській залізниці поступово розширюється перелік вокзалів, де встановлюються зони для догляду багажу пасажирів. Так, в Укрзалізниці цими днями повідомили, що на вокзалі Дніпра працюватиме комплексна система огляду пасажирів та багажу за допомогою технічних засобів, які застосовуються в аеропортах. Подібні заходи безпеки введені також на вокзалах Києва та Харкова. Пасажири проходять через рамки металошукачі, а багаж сканують рентгенотелевізійним інтроскопом. Оскільки процедура огляду займає певний час, пасажирів просять приходити на посадку з врахуванням того, що Процедура перевірки може зайняти до 15 хвилин. І далі поговоримо про сервіс на українській залізниці. Цими днями стало відомо, що дещо розширилися можливості для використання електронних проїзних документів на залізниці. Зокрема, пасажири через чат-бот тепер можуть придбати місячний абонемент для проїзду у приміських поїздах.
Раніше процедура купівлі проїзних квитків на приміські електрички відбувалася у касі, а пасажир одержував паперовий бланк, який швидко псувався. Тепер купівля абонементів стала простішою. Так, Укрзалізниця повідомила, що у чат-ботах, доступних у месенджерах Telegram, Viber, Apple та Facebook, з'явилася відповідна опція. На день запровадження функції вона була доступна для пасажирів Південно-Західної та Одеської залізниць, але з часом Укрзалізниця обіцяє розширити географію. У чат-боті вказані області, в яких наразі діє електронний проїзний квиток. Це Київська, Вінницька, Одеська, Чернігівська, Житомирська, Черкаська, Хмельницька, Кіровоградська, Миколаївська, Сумська області. Купити місячний абонемент можна наступним чином. Після вибору опції «Місячний приміський» потрібно обрати область та маршрут. Тобто проїзний буде діяти лише на окремій ділянці. Це пов'язано з тим, що вартість абонемента залежить від тарифікації і відстані. Наприклад, протягом місяця можна їздити між Васильковом та Києвом за 800 гривень, а проїзний у міській електричці Києва обійдеться у 600 гривень. Якщо користуватися міським поїздом щодня по два рази, економія коштів на проїзді складе 300 гривень. Щоправда, місячний абонемент можна використовувати з інтервалом у 2 години. Між тим, у новому додатку Укрзалізниці не так давно з'явилася функція онлайн-табло. Щоправда, перелік станцій, де показується час руху поїздів в онлайн-режимі, обмежений, але поступово він розширюється. Так, цими днями до переліку додали наступні станції: Суми, Бердичів, Олександрія та Біла Церква. Відповідна інформація щодо руху поїздів також є у чат-ботах.
Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також нагадаю всім глядачам, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних доступних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також ви можете підтримати цей ресурс за допомогою функції спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!